Моніторять кожну гривню в Україні взялися за інтернет-торгівлю, перевіряють реєстрацію ФОПа та застосування РРО. Сьогодні громадяни для дистанційного продажу товарів здебільшого використовують Facebook та Instagram. Проте не всі підприємці чесні на руку. Щонайменше два магазина міста над Бугом працювали нелегально. Перевірки триватимуть, запевняють податківці.
Це перевірка фактична, яка проводиться на основі статті 80 Податкового кодексу, тобто за рішенням керівника, але без повідомлення суб'єкта господарювання. Вона раптова, тому що раз суб'єкт порушує грубо закон, він має мати певну несподіванку, і для того, щоб потім він не сказав, що я не знав, не пішов. Приїхали, зафіксували, провели, якщо навіть попередню закупку і не отримали при цьому фіскальний чек.
За словами Віктора Чижа, статус ФОПа потрібен усім, хто займається підприємницькою діяльністю.
Якщо ти здійснюєш підприємницьку діяльність, тим паче через інтернет, ти обов'язково маєш бути фізичною особою-підприємцем, тому що це вже певна відповідальність перед суспільством, перед покупцем, перед країною, в якій йде війна. Тобто, такого немає, щоб продавав, реалізовував. Сума там, в принципі, сума не має значення, має кількість, масова торгівля. Там може бути, один день може бути якийсь там, невеликий заробіток, інший день тисячі і так далі.
Якщо ж українці чесно займатимуться підприємницькою діяльністю, то державний бюджет поповниться мільярдами гривень.
Просто відслідковують операції. Ну, ви як самі розумієте, по-перше, реклама, це не складно вирахувати. Да, з допомогою Facebook, з допомогою Instagram, це все можна вирахувати. Комп'ютерні програми для цього існують. І відслідковують рух коштів по платіжній картці, ну, фізичних осіб. І з допомогою цього вираховують, чи дійсно має місце, ну, як сказати, бізнес-операція, чи це просто, ну, людина якби веде свою сторінку в Facebook. Ні, це не складно. Тим паче, що на сьогоднішній момент комп'ютерні технології дуже швидко вираховують тих, хто або надає послуги, або торгує з допомогою там або Facebook, або Instagram.
Наразі за нелегальну підприємницьку діяльність законодавством передбачена адміністративна та податкова відповідальність.
Податкова відповідальність – це 340 гривень, а адміністративна – це від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Також хочу зазначити, що окрім реєстрації при наданні послуг, продажі товарів, окрім того, що особа має бути зареєстрована, має бути також доступна інформація про реєстрацію, про всі дані, про місце знаходження. Тобто споживач має бути максимально повідомлений про те, хто йому надає послуги або хто здійснює продаж товарів.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.